Дуже важливо, щоб діти були на онлайн-уроках з камерою, тому що це велетенська кількість інформації для вчителя. Це контакт очей, це емоційний контакт. Якщо не видно дитину, коефіцієнт корисної дії уроку буде падати. Для того, щоб діти вмикали камеру, особливо підлітки, їм має бути комфортно це робити, має бути нормальна, хороша якість зображення. І за дитиною повинен бути простір, який вона не соромиться показати. Наприклад, там не повинен хтось постійно ходити. Це важливо. Також це не повинно бути примусово, але навіювати, призвичаювати, тому що це, окрім англійської мови і гарно проведеного уроку, також self-presentation skills і вміння дитини на майбутнє проявлятися повною мірою. Тому, будь ласка, звертайте увагу на це. Якщо є якісь проблеми, обов'язково сигналізуйте нам, а ми будемо сигналізувати вам і будемо домовлятися, щоб діти на уроках були з увімкненими камерами.